Сьогодні до нас в гості завітав пустунчик. Але де ж він? Мабуть, заховався. От уже подобається йому пустувати. Діти, як ви вважаєте, де міг заховатися пустунчик? За книжками міг? Ні. А за лампою? Ні. А чому? Правильно, бо вони маленькі. А за якими предметами можна заховатися? Так, за столом, за стільцем, за шафою. А чому саме за ними можна заховатися? Так, бо вони великі. Дітки, давайте знайдемо пустунчика. Ось де ти, пустунчику. Привітайся з дітками і розкажи, що цікавого ти приготував для нас сьогодні.
Привіт, малята! Я сьогодні приготував для вас сюрприз. Ось таку гарну скриньку зі скарбами. Я ними завжди граюся. Ви хочете дізнатися, що у цій скриньці? Давайте відкриємо її і розглянемо, що в ній є.
Що це? Так, гудзик. Як ви вважаєте, гудзик – це іграшка? Для чого потрібні гудзики? Так, застібати одяг. А це що? Шуруп, копійка, скріпка, намистина. А чи можна гратися з тими предметами, які зберігає пустунчик у своїй скриньці? Звичайно, ні. З такими дрібними предметами слід поводитися дуже обережно, бо пустощі з ними можуть привести до біди. Запам'ятайте, не можна брати дрібні предмети до рота, закладати у ніс чи у вухо, бо можна нашкодити власному здоров'ю. А якщо вже трапилася біда, то треба мерщій розповісти про це дорослому.
Я все зрозумів, більше ніколи не буду використовувати предмети не за призначенням, але мені потрібна ваша допомога. У мене є дві подруги, Мар'янка і Даринка. Я грався їхнім намистом і ненароком його порвав, та ще й намистинки перемішалися. Допоможіть мені відділити великі намистини від дрібних і нанизати їх на нитки.
Дякую вам, друзі, за допомогу. До наступних зустрічей!
Чи можна гратися дрібними предметами? Чому?